Перша нарада у новому амплуа. Вчора обраний голова обласної ради Іван Гончар сьогодні зібрав силовиків та керівників інших відомств. Питання номер один порядку денного – забезпечення стабільної життєдіяльності області у непростій суспільно-політичній ситуації.
Міліціянти, прокурори, податківці та рятувальники. Сьогодні усі звітують про роботу перед новообраним головою обласної ради.
Я запросив вас, щоб особисто побачити, послухати вас про стан справ в наших силових відомствах, що ви розкажете, як справи, що, де і як, і скоординувати разом дію, щоб область працювала злагоджено.
Представники різних структур рапортують, усе тримають під контролем. Митниця, органи юстиції та податкова працюють у звичному режимі. Міліціянти спільно із загонами самооборони охороняють громадський порядок. Щоправда, турбує правоохоронців надмірна активізація в області шахраїв.
Попрошу громадян, до яких десь надходять дзвінки по телефону з приводу того, що десь там син попав в ДТП і для того треба перерахувати гроші, чи виручити з міліції треба, бо затриманий міліціонерами за скоєння якогось злочину, чи, можливо, покупка якоїсь електронної техніки, перерахування на якісь фірми, на якісь банки коштів. Уважно відноситися до цього, от, не вестися на такі розмови. Якщо є такий дзвінок, попрошу, можливо, зразу чи в чергову частину, чи на мій телефон 067 38 38 500.
До присутніх на зібранні приєднуються самооборонці. Головне питання до представників Служби безпеки України – де їх колишній начальник Віктор Крайтор.
Хто має зараз вияснити дійсну ситуацію по місці перебування, статус і так далі. Я би вас дуже просив, чи доручити це зараз координаційній раді, чи нам, чи ви особисто, щоб ви це питання прояснили.
Наскільки мені відомо, начальник управління оголошено підозру про вчинення злочину. На даний час він перебуває під вартою згідно рішення суду.
21 лютого йому оголошено підозру. Він був затриманий 23 лютого. Хмельницький міськрайонний суд взяв його під варту терміном до 25 березня, тобто на місяць.
А де він перебуває?
Знаходиться він у військово-медичному центрі Збройних сил. Під вартою там знаходиться.
Без Вінниця? Місто?
Також активісти пропонують запровадити у краї антикорупційні заходи.
На сьогоднішній день є вже Подана законопроект про створення антикорупційного бюро. Як відомо, я думаю, що буде створено таке антикорупційне бюро, де можна буде чітко звертатися з заявами про корупцію всіх вищестоящих, кажуть, органах. Якщо сьогодні буде прийнято така на законодавчому рівні такий закон, то я думаю, що ми будемо мати, силові структури будуть працювати окремо, а антикорупційне бюро буде займатися розслідуванням.
На нараді з вуст не сходить фраза, що працювати потрібно лише у законному руслі. Новообраний голова Іван Гончар обіцяє налагодити у раді конструктивну роботу.
Якщо ми будемо знову ділити це свої, це не свої, відповідно робота буде розділятися в різні напрямки. Ми приймати повинні рішення, які в інтересах області.
А от хто займе крісло поруч нього в президії та очолить область, не знає.
На призначення губернатора обласна рада не впливає. Це не буде залежати від політичної сили. Я думаю, що буду підбирати ту людину, яка буде мені допомагати, з якою ми зможемо сформувати колектив, який буде працювати разом.
Також обласні депутати мають намір створити комісію, аби перевірити діяльність уже колишніх керівників стоматполіклініки та драмтеатру Романа Свестона і Петра Данчука. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.